Видалення вертикально ретинованого третього моляра. Пацієнтка 25 років скаржиться на біль в нижньому зубі справа. Передопераційна рентгенограма і внутрішньоротова фотографія. Проводиться розріз 12-м скальпелем з метою створення відкидного клаптя. Далі відшаровується слизово-кісний клапоть від кістки. Створюємо жолобок навколо зуба за допомогою низькошвидкісного прямого кулястого бору.
아프면 얘기해요.
Робиться вертикальний розріз для кращої візуалізації. І доформовується жолобок. Наступним етапом є сагітальна сепарація. Використовується високошвидкісний кулястий бор. Нашою задачею зараз є розділити зуб на фрагменти, використовуючи елеватор, і видалити мезіальний фрагмент. Після цього приступаємо до екстракції дистальної частини зуба.
이는 나왔습니다.
소독약입니다.
Вичищаємо лунку хірургічною кюретою і видалення завершене. Зашиваємо операційне поле простими вузловими швами.
됐어. 하나 뒤에 뒤로 뒤로. 됐어. 됐어. Irrigation.
Просимо пацієнта прикусити марлевий тампон.
됐어. 깨무세요.
Ось так виглядає післяопераційне внутрішньоротове фото. Друзі, а якщо вам сподобався цей контент, просимо вас підписатись на наші телеграм-канали «Дантист» і «Стомат Подкаст». Ставте вподобайки і до нових зустрічей!